Всім доброго дня. Сьогодні 28 липня. Худну я з 1 травня цього року, ось до цієї ваги. І зараз покажу, яка вага в мене на сьогоднішній день. Зараз буду читати коментарі. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунку калорій. Просто їм і худну. Так. Таня, Яночка, дякую за відповіді. Тихого дня. Київ. Щиро дякую. Тихого дня всім, дівчатка. Так, Ірина, Світлана, сердечки. Щиро дякую, щиро дякую. Так, після схуднення декілька разів завжди тримала вагу, а треба було контролювати не її, а жор. Інакше дискомфортне життя постійне. Сім'я моя стала їсти більше, але якісніше, без промислового готового солодкого. Яна, дякую. Більше всього радує швидкість приготування. У всіх вже мінус 3 кілограми. Зайвої ваги є по 10 кілограм. Будемо продовжувати. До цього було інтервальне. Чоловіку важко було, але ввечері кабана з'їдали і вага стояла. Зараз краще цей варіант харчування зайшов. В нічну тривогу ще можна заїстися. Так, я ж говорю, що так як зараз це взагалі. Скільки бува, що ночами не спиш, а що робити? Пішов, поїв і все, і худнеш. Каву п'ю з вершками, без цукру, без підсолоджувачів. Бо вже ось декілька днів і не пила. Ну, а те, що чоловіку інтервальне, я не знаю. Якби оце я своєму чоловіку поставила якесь інтервальне, він би точно б не витримав. Бо дуже важко. Просто, ну, буває так, що дуже важко. Вдень ще нічого, а як тільки вечір приходить, то все. Так, Света, Яна, благодарю. С 1 июля я похудела на 4 килограмма. Круто. Был один день праздника, я ела мороженое, бублик и фрукты, но вес не поднялся. Ну, свято повинно бути, повинен бути день, який можна, да, з'їсти. Відвести душу. Тому що ми худнемо з розумом. А з розумом це треба їсти так, щоб і худнути, і при цьому не відчувати оцього дискомфорту, що я на дієті, я на дієті, розумієте? Як тільки буде оце відчуття, що ти на системі, на дієті, все. Потім захочеться зірватися. Чому я й говорю, отут не треба цих установок. От захотіла людина, з'їла, вона все вірно зробила. Все вірно. Немає в нас заборон ніяких. Просто це треба робити час від часу, не кожного дня. І все. І буде все порядок. Просто, якщо, наприклад, я знаю, що я в будь-який час можу піти купити собі шоколадку, морозиво, торта, все, що захочу, то мені вже його і не хочеться, розумієте? Як тільки я скажу, що так, оце мені там півроку треба худнути, і не можна там ні одної цукерки, ні морозива, нічого, все, зроду не витримаю. Не буде такого. Тільки отут приходить установка, чогось не можна на якийсь період, або не можна там їсти після якоїсь години, от якраз після тієї години і в мене починається оце дай, дай, дай. Так. Анна, дякую за відео та відповідь. Багато-багато сердечок. Щиро вам дякую. Так. Нехай спробують давитися гречкою з кефіром цілий тиждень, вовком завиють, перейдуть на більш різноманітне харчування. Так, це в мене колись було. Ця гречка запарена і кефір. Таке собі наробила, що ну його в баню. Так, Галина, Яночко, а який об'єм їжі ви їсте? Ви собі обмежуєте порції чи їсте, поки не насититесь? Дякую. Дивіться, об'єм їжі. Тобто порція 300-400 грамів. Це така порція.
Скільки разів на день поїсти такої порції 300-400? Скільки хочеться. Я їла 3, 4, 5, інколи і 6 разів. Все. Головне тримати порцію. І між прийомами їжі повинно бути хоча б 2 години. Ну це мінімум, навіть не хоча б, а мінімум. Мінімум 2 години. Ну, протримуватися. Ну, бува таке, поїв, наклав собі більше, да, там, якогось листя салату. Здавалося, да, отака тарілка, м'яса там того трішки кинув, якесь там пів яєчка. Наче порція здорова, ти її наче з'їв, а через годину вже їсти хочеться. Треба протриматися хоча б дві. Ну от хоча б дві. І можна знову сідати і їсти. І не треба думати, що якщо така буде миска листя і ви її з'їсте, то ви будете ситі на півдня. Ні, не будете. Якщо взяти білку, хоча б, да, 50 на 50. 50 там якоїсь зелені або салату, огірок, помідор, неважливо, що це, і половина м'яса. Тобто 200 грам того, 200 грам того. То ще так можна протриматися довгенько. Але ж якщо не виходить, бо якщо людина тільки починає худнути, в неї не завжди може вийти, що вона оце 200 того, 200 того з'їсть і сита. Ні. Тому що допоки організм не наїсться цього самого білку, тому що ми і є цей самий білок. У нас все внутрішні органи, у нас все це білок. І тому білок для нас дуже важливий. Коли організм наш, щоб тримати нас, да, щоб жити нормально і функціонувати, якщо він білку недоотримує, то нам здається, що ой, так морозива хочеться, ой, так цукерок хочеться. Ні, це самообман. Насправді він просто хоче білку, бо йому не хватає. От і все. Тому якщо їсти, наїдатися, особливо в перший час, повторюся, це дуже важливо себе накормити білком, щоб організм наш заспокоївся, тоді буде набагато легше і простіше. Тоді можна з'їдати вже буде менше м'ясця, там більше овочів, і буде норм, розумієте? Так. Ніна, хай все вдається. Сім сердечок, щиро дякую, щиро дякую. <coughs> Так, дякую за ваші відео. Також сім сердечок. Ви допомагаєте слідувати харчуванню і не кинути справу на півдороги. Щиро дякую вам за коментар. Так, Люда, шість сердечок, щиро дякую. Валентина Полякова, Яночка, тебе дуже приємно дивитися. П'ять сердечок, щиро, щиро дякую. Вас також дуже приємно дивитися. Так, Анна, Яна, а як думаєте, чи можу я замінити висівки на вівсянку в печиві, те, що ви робили? Замінити можна, але як воно буде по вагах, сказати я не можу. Тому що те, що я робила на вівсяних висівках, я знаю, який буде результат. Тому що висівки в нас що? Висівки це, ну як, ну, верхня шкарлупка, да, скажімо так. Вона зайшла, побула там, щось поробила свої процеси, все, і вона й вийшла. Коли заходить до нас плющена зернинка, да, то там уже по-іншому все відбувається. Так. Ірина, поділіться, будь ласка, хто і як робить котлети з фарша хека? Для мене він завжди дуже рідкий. Після розморозки. Не хочеться забивати цей фарш некорисними інгредієнтами. Всім мира і добра. Якщо я його сьогодні куплю, якщо знайду, то я б туди додавала б трішки висівок. Оце мені просто, ну так, чогось, знаєте, як на думку приходить. Так, доброго дня. Мені моя подружка підказала просто заморозити фарш, додавати туди нічого не потрібно. А, розморозити, а я читаю заморозити. Просто формуйте і смажте або запікайте. Він навіть солоний, спробуйте. Цікаво.
Ось Сергій пише про цей же фарш з хека, що в АТБ. Цей фарш не будуть їсти навіть собаки й коти, а я його їла, да. Смажила була котлети, нічого, поїла. Я думаю, що його виготовляють з рибних кишок, води просто жах. Не можу назвати продуктом харчування. Ним треба нагодувати технолога, який його винайшов. Ну та ну да, ну. Що там казати, пів кіло фаршу, це скільки треба риби. І яка ціна на хек, да? 200 гривень за кілограм, а пів кіло фаршу 50 гривень. Ну, звичайно, скільки туди накладають добра. Так, Віолета, о, яка влучна інфа, що я багато води п'ю, то й вага не стрімко йде в мінус. Ви розумниця. Щиро дякую. Ну, я, знаєте, як почула, що говорять, чому в спеку погано йде вага. Думаю, треба послухати. Тому що в мене ось також цей тиждень такий, да? Як застряла вага, ну, ближе так, да? Плюс-мінус 112. І не йде. Ну, у мене то ще ладно, бо це третій місяць. Але я ще пам'ятаю, як і раніше, там давненько, також пам'ятаю літо, наче їм багато салатів, там яйця варені, але ж і води пила, і отікала, і вага не сходила. Ну, тоді я не розуміла, я тоді навпаки думала, що літом це отак повинно все йти. А зимою, навпаки, ну як, люди набирають, да, літом худнуть, це я так думала, літом худнуть, зимою поправляються. А виявляється, що як, ну, послухати, да, розумних людей, які лікарі на цьому розуміються, то вони навпаки говорять, що в холодну пору року людині буде легше схуднути, чим влітку. І те, що люди часто не їдять, ну, мало їдять в спеку, бо їм не хочеться, це також не дуже гарно, тому що людина, яка недоотримує, да, те, що треба організму, да, воно там якась втратиться часть води і часть м'язової тканини. Так. Віолета, підтримка Яночки, всім миру та добра. Щиро, щиро дякую. Людмила, дякую і сердечко. Я вам також дуже щиро дякую, дівчатка. Просто всім. Так, все, наче перечитала. А я збираюся в магазин ось. Досушу волосся, доп'ю каву чи досьорбаю. Бо, як казали, можна і не на камеру сьорбати. То їм на камеру, то сьорбаю, то воду п'ю. Так що якось так. Все, піду в магазин, бо немає, молоко закінчилося, одне яйце, трішки там м'яса, овочі то ще є, але це не годиться. А, і фарш дістала. Подивилася фарш, я перед цим його купувала, але я його закинула в морозилку. Брала в нашій рябі з окорочка. Я його подивилася, там жиру немає. Там де-не-де трішки шкіри, там такий крупний помел, знаєте, як воно як не фарш, а як рублене. І дивлюся, шкірки дуже мало, жиру взагалі немає. Просто дивлюся, м'ясо, одне м'ясо. І ціна також, ну, нормальна. Середня. Так, все, всім гарного дня і гарних схуднень.